Дорогі мої підписники мого телеграм-каналу, надзвичайно приємно, що ви є зі мною. Я хочу для вас сьогодні подивитися розклад на тему, що було, що є і що буде. Нагадую, тут загальні розклади за індивідуальними, пишіть мені в приват, можемо теж вам такі подивитися розклад. Так, що було, що було, і що є, і що буде. До речі, хто хоче навчитися так читати карти, як я, е, якщо у нас назбирається група з десяти людей, то я проведу навчання. Хто хоче, ставте плюсики, записуйтеся в групу, що і як, я з часом вам розкажу, ну, можете записуватись. Просто вже одне місце заброньоване сто відсотків. Сьогодні прям. Так, давайте далі дивитися, що було, що є, що буде. Така рекламна пауза. Що було, що є, що буде. Що було, що є, що буде. Що було, що є, що буде. Так, що було, що є, що буде. Що було? Ой, знаєте, що було? Якийсь тяжкий період в житті, якісь такі депресії, нерозуміння, як йти далі. Прям назбиралося, було стільки проблем, і ці проблеми якось зробили вас таку безсердечну, взагалі постійно якісь розв'язували ви ребуси в своєму житті. Загадки, як вижити, як бути, і дуже були проблеми з грошима, я вам скажу. Що було? Ну, прям мусили, знаєте, якось виживати, <laughs> і показують. Було то, що ви мусили бути, ну, багато роботи робити, такої, знаєте, баба на коні, баба-мужик така була. Що є на даний момент? На даний момент іде дуже велика праця зі своїми страхами, дуже праця трансформації, йдуть такі, знаєте, ви медитуєте, думаєте про себе, більш м'якішою стали, відгородилися, може відгородилися від цього навколишнього і фокус на собі зробили. На даний момент якась романтика в стосунках, на даний момент реально є гроші, якщо нема, ну, то вони йдуть до вас. На даний момент ви на шляху до того, щоб заробляти гарні гроші. Пристрасть в стосунках, ну ви така стали більше тепер, переродження взагалі у вас зараз йде, капець. З такої, знаєте, жінки, мужика, яка впахувала, ви перетворитеся на таку жінку, спокусницю, таку, ну, пристрасну дуже. У вас іде зараз прям трансформація, переродження. Жінки, яка знає, що хоче, в тому житті, куди йде, так, що буде, блін, аж цікаво. Що буде? Ого, вищі сили вам відкривають дороги до всього, до успіху, любові. Вам вищі сили відкриті Ієрофант, тобто, ну, реально ви будете повелителем свого життя і, можливо, за вами будуть йти люди, будуть людей вести.
е, своїм прикладом. Що чекає, ну, що буде, ну, повністю якесь нове життя, нові горизонти, багато будете подорожувати, їздити, велика-велика взаємна любов, пристрасть і тяга в стосунках, знаєте, якось життя буде розквітати і красками грати. І в любові, ви знаєте, ви якось будете любима і, так як це зрозуміти, ви будете управляти своєю любов'ю, ну, тобто не мужчина буде вами управляти, тут більше ви мужчини будете управляти, бо він буде дуже сильно вас любити. Якось так мені підказують. Тобто він як буде здаватися, така пристрасть буде до вас, така тяга велика, що він буде здаватися, прям слухати вас, от таке щось мені ще підсвічують. Ну, кайф, класно. І взагалі в стосунках у вас такі ніжні стосунки будуть, такі повага один до одного, такі зовсім-зовсім нові, яких у вас не було, і взаємна любов.